Вітаю, друзі. Отже, яке свято Росія вкрала у України і безпощадно маніпулює їм? До чого тут Ахінея Путіна нові скрепи з'явились? До речі, чому тут важлива роль дня хрещення Русі та чому День української державності дав чудового ляпаса всій російській пропаганді? Почнемо. Отже, з тисяч... 2021 року, коли ми відзначали 30 років акту проголошення незалежності України? Було підписано документ, в якому за президентським підписом йшлося про те, що запроваджується свято День Української державності. І тут, друзі, почалось найцікавіше, адже почали підгорати дубки, самі знаєте, у кого за перебріками. Перед цим друзі ще раз. Хочу сказати, що з вами український історик Олександр Ауферов. Дякую всім, хто ставить вподобайки, коментує, поширює відео, тому що ми боремося на історичному Ютубі, який є так само нашою відповіддю агресору. І ще раз дякую всім, хто патронує фінансово всі ці картки, кави, патреони, спонсорство На Ютубі, все в описі відео. Отже, почнемо з того: ми другий рік відзначаємо День української державності. До речі, з наступного року. День української державності буде припадати на 15 липня, тому що змінився церковний календар. Про це розповім трошечки згодом наприкінці відео. А тепер почну з самого цікавого: день української державності припадає на День пам'яті князя Володимира, святого Володимира Хрестителя Русі. Одночасно із тим, у 2008 році було прийнято нове українське свято день хрещення Київської Русі України. І тут це викликав просто шалений, шалений спротив в Росії. Вони кажуть, як це так у вас день хрещення Київської Росії України? Що це таке? І що вони вигадали? Вони вигадали те, що в 2010 році вони сказали, що 28 липня і у них буде день хрещення Русі, і от тут з того часу понеслось, тому що їхня руськамірна ідеологія не витримала, що українці святкують День хрещення Київської Русі України. А тепер увага на основні моменти цього всього дійства. День хрещення Русі зрозуміло, що пов'язаний з реформою Володимира Великого, він до цього мав, до речі, реформу язицьку, сам створив пантеон богів, яка була невдала. І Володимир хрестить Русь. Хреститься сам і хрестить Русь, створює державну реформу. Чому вона була важлива ця ситуація для України, для нашої середньовічної української держави? Тому що християнство це. Та релігія, яка потребує під час літургії, тобто служби, потребує писаного слова, книги. І зрозуміло, що коли прийняли ми християнство на державному рівні, то відразу в церквах необхідні були книги. Книга це переписувальні центри, книга це вже бібліотеки формуються при монастирях, книга це потужний інструмент для того, щоб створювати і, власно, розповсюджити писемність саме європейського зразка. Одночасно із тим, Володимир реформою хрещенням цілому держави приєднується до, скажімо так, сім, сімей європейських держав християнських. То це було достатньо потужне явище. Хоча ми знаємо прекрасно, що наша православна церква України, наше православ'я, воно йде від апостола Андрія, який на Київських пагорбах встановив хрест і сказав, що тут висіяє благодать Господня. Потім була скіфська єпархія, готська єпархія, тобто дуже багато церков як інституції існувало. На території нашої держави ще в 3, 4, 5 століттях, ну і зрозуміло, що в 9 столітті ми офіційно так само прийняли хрещення. Це було за патріарха Фотія великого Константинопольського. те, що ми називаємо Оскольдове хрещення. І тепер що основне? А що ж наші друзі за заперебрікав? В чому у них тут переполох стався? А сталося все те, що день хрещення Русі. Жодним чином не можна було відзначати в Києві, тому що на момент хрещення Русі, території, ті території, де виникає потім московська державність, вони ще не були зав... завойовані так, не були ще завойовані нашими князями і не привучені до нашої території. Тому вони дуже тишком нишком намагаються сказати, що День Хрещення Русі це щось таке загальне Руське, так і Новгород там, але Новгород. На початку 10 століття в першій половині заснувала кияни, київська династія заснувала це місто. Воно до цього, до дев'ятсот х років, не існувало просто, і зрозуміло, що і Новгород, по суті, не був московським. Москва його завоювала в 15 столітті, знищивши еліту. Ну ви знаєте цю історію. Тож, Московщина, оця от центр ядро їхньої державності ще не була завойована нашими київськими князями на момент хрещення Володимира. Тому для них. Це ця дата є дуже дуже такою, знаєте, несподіваною, і відповідно, коли в 2008 році прийняли рішення святкувати у нас день хрещення Русі, то для них це був такий певний удар рускому міру, тому що і вони відразу починають робити в 2010 році День Хрещення Русі, а в 2012 році вони споруджують пам'ятник Володимиру Великому в Москві, який в Москві якої не бувало ніякого за часів Володимира. І Володимир навіть ви знаєте, я думаю, що навіть ніколи не чув про назву. Ці річки Москва Гнива вода Болотяна вода так чи інакше, Володимир жодним чином не стосувався до цієї історії, і звісно, що саме тому, що їхні території не знаходилися. В Русі вони ігнорують, наприклад, князя Святослава Хороброго, Вони ігнорують рівнопостольну княгиню Ольгу. Ну була, була, але ж вона до них не дотична. Що ж відбувається далі, друзі? З цією проблемою дуже сильно зіткнулися в совєтському союзі. Там була така кигибійська церква, московська, московський патріархат, ну те, що називається російська руська православна церква, яку відновив Сталін. І зрозуміло, що саме коли наближалася дата 1988 року, ну бо Володимир хрестив Русь в 988 році. До речі, є моменти з цим, тому що ця дата є теж умовною, і ми не можемо сказати точно, в який рік Володимир хрестив Русь, тому що джерел обмаль це міг бути 988 і 989, подейко, чи 987. так чи інакше там є цим проблеми. Отже. Для них було дуже характерним явищем, що коли настало тисячоліття хрещення Русі, то зрозуміло, ви знаєте, де його святкували? Ну ну де можна святкувати подію, яка там де можна святкувати там, грубо кажучи, річницю міста? Ну в місті в цьому ж правда. Тобто, ми святкуємо 1500 років місту Києву в Києві. Ми святкуємо там 100 років в якомусь місті в місті. А де тисяч років хрещення Русі святкували? В Москві ці події проходили у 1988 році, 5-12 червня. В Москві величезні собори, Горбачов там навіть дозволив храм побудувати. Все у них чи було, тому що тисячу років хрещення в Москві, якої тоді не було, не було навіть після смерті онуки Володимира. До речі, так само тут Оказія вийшла з їхніми країшками. Тисячі років карбування древньої руської Ну, зрозуміло, що ну, російського государства да, вони в Москві видавали і так само відзначали цю подію. Ну про хрещення. Чому ж тут основний мотив? Вони е, вирішили, що тисячі років проведуть в Москві, Потім в Ленінграді, так, теж православна назва міста Ленінград, який виникає на початку 18 століття. Потім во Владимирі. На клязьмі, який виникає в 12 столітті, ну і зрештою в Києві. Ну дали нам таку поблажечку. Тепер що головне, що ж сталося з днем української державності, такого особливого, що вони зараз починають горіти горіти у них все на світі? Справа в тому, що 28 липня вони теж починають святкувати День Хрещення Руси, і цього року, 2023 день хрещення Русі, починається з того, що відбувається молебен. На в Москві на площі десь пам'ятник на червоній площі десить пам'ятник Володимиру Великому, який там ніколи не бував. Маніпуляція та підстави історії. Патріарх псевдо, Патріарх Гундяєв вітає Хутіна не просто з Днем Хрещення Русі, але й одночасно згадав Підхалим одночасно вітає і Владимира Володимировича Хутіна з його іменинами, натякаючи, що, ну, очевидно, може, й вибачаючи, що він назвав його Владимир Васильович на цьому африканському з'їзді, чи де там нам це байдуже. Але такий прогиб від екс-псевдопатріарха зараховується. Що ж відбувається далі в Москві? Виносяться мощі Володимира Святого. Справа в тому, що Знаєте, не можна однією рукою вбивати, а іншою гладити дитя по голівці, бо це ну це не європейство. Справа в тому, що Мощі Володимира Святого, які виносили в Москві, це щось таке достатньо цікаве явище. Мощі Святого Володимира знайшов у 1632 році на місці десятинної церкви митрополит Київський і всієї Руси, Петро Могила. Він виймає з саркофага. Череп голову святого князя Володимира і надсилає Московському царю. Єдиному, просто чому надсилає московському царю щелепу нижню щелепу. Чому тому що московський цар на той час був єдиним православним монархом незалежної держави? Отже, сама голова зберігається в Києві і яку перед Другою світовою війною, ви самі знаєте, росіяни забирають до Лінинграда, щоб там Герасимов, який зробив Ярослава Мудрого, недостовірний образ цього Андрія Багалюбського, таке реконструкцію Черпа, відсилають до Лінинграду. Е, Герасимов сам же самарканд тютю -тю, на евакуацію, і величезну реліквію українського народу десь в блокадному Лінниграді гублять все. Але справа в тому, що в 19 столітті відбувається. Е, Відбудова десятинної церкви в Києві, де знаходять знову той саркофаг, який знайшов в 1632 році митрополит Київський Петро Могила, митрополит Київський Галицький і всієї Могила, і вони виймають кістяк Святого Володимира, приносять в Успенський собор. А Успенський собор, як ви знаєте, під час Другої світової війни, коли німці окупували Київ, більшовички. Кляті вони підривають разом з усіма похованнями інших київських князів, Рюриковичів, нашої еліти. Тож тепер питання мощі святого Володимира залишається відкритим те, що у них є нижня щелепа, це в принципі може бути артефактом справжнім, а можливо, і ні. А так чи інакше, чомусь у них виникає цілий якийсь просто вже набір мощей Володимира. Хоча вони знищили всі мощі Володимира. Отже, йдемо далі. Що Путін тепер говорить? І тепер як підручнички, тепер же у них склалася ціла ідея, що необхідно говорити. І до засобів масової інформації прийшла методичка від Кремля, що ж необхідно говорити під час хрещення, Дня хрещення Росії, а вже Дня української державності, але в рашці. Треба говорити, що Володимир Хрестився. В Херсоні, в Херсонесі, в Корсуні, отже, сьогоднішньому Севастополі. І що, як каже Путін на промові, сьогоднішній до Дня хрещення, що Крим є калебіль Руської православної церкви? Я е, так колибель Русского православ'я. Уявляєте собі, колибель Русского православ'я. Я не знаю, яким є православ'я ще, наприклад, там може. Аргентинське православ'я, чи може якесь чукотське православ'я. Я не знаю, чи є католицький французький католицизм, чи є, скажімо так, якийсь перуанський католицизм. Це у них виникає вже образ своєї русского православ'я, чогось таке дуже цікаве за своїм походженням, так, як, начебто, руська водка. Русська сільотка, руське православ'я, щось не християнське, щось своє. Так от Путін говорить, що калибелі Русського православ'я є Крим, і вони це роблять спеціально за тими методичками, щоб відтягнути хрещення Русі, цю реформу, яка відбулася в столиці держави, а не в місті, яке тоді належало до Феми, до Херсонеса. Так, Херсонес це антична назва. Тоді часи Володимира це місто називалося Херсон. Не до фе не до фема Херсон, не до округа Херсона, який належав до Візантії, а саме чомусь, от там, в Херсоні, там в Калибель. Так і він забуває сказати, що Ольга хрестилася, що у 860-х роках. Візантійський імператор і Фотій, патріарх, Фотій Великий, відправляє навіть свої послання і радіє, що Русь охрестилась 860-ті роки, друзі, не 988 вісімдесят і от все це забувається. Тепер вони перетягують ковдру, намагаються говорити, що на окупованих територіях України в Криму є калибель якогось руського православ'я, того руського православ'я, яке нагадає, що коли нам дали Томас. В цей процес 18-го року, початку 19-го року, що коли нам дали Томас, то нагадаю, що патріархи, які підтримали Україну, тоді псевдопатріарх Гундяєв направляє свої бабки, отримані так в Африку, де намагається скуповувати підкуповувати африканські церкви, щоб вони перейшли до нього з-під влади інших патріархів східних, Тож це таке щось феномен руське православ'я. і одночасно, що ж відбувається далі, друзі. Вони сьогодні моделюють нову ситуацію, коли Київ за цими методичками є нацистськи окупована столиця, держава, місто, тут в Україні є сатаністи, це нова методичка, друзі. От вона буквально на днях з'явилася в засобах масової інформації. Україна є сатанинською країною, Київ окупований нацистами, порятунок на православ'я. Самі знаєте розумієте тепер куди перейшов. Ось таке. Що ж відбувається ще одночасно? Одночасно ми пам'ятаємо, що вони змінили дитячі підручнички оцим маленьким своїм населенням, діткам, які тепер раніше читали в підручниках, що Володимир Хрестив Русь в Києві. Вони тепер пишуть в підручниках, які роздадуть дітям 1 вересня, що Володимир Хрестив Русь. Все. Не просто хрестив, перепрошую, що Володимир хрестив Русь не в Києві, як раніше писали вони, а що Володимир хрестив Русь в столиці. Столиця це таке, знаєте, місто, столиця, обласний центр. В якій столиці не зрозуміли. Але тепер, проводячи малеби на московській площі, червоній, кожна дитинка буде бачити, о, Володимир, великий стоїть пам'ятник, о, столиця білокам'яна». От, от тут Володимир Хрестив. Увіть собі, які вони роблять просто знущання над свідомістю над дітьми. Ну, очевидно, що знаєте, відсутність інтелекту вона пробуджує такі от химерні розклади. Одночасно, тут слід сказати, що ж, чому день української державності дав ляпаса російській пропаганді? А дуже просто, друзі, є поняття державність таке дуже розтягнуте поняття. За історією нашої державності, тобто держава може незалежно і не існувати в 19 столітті. Україна була розділена між двох імперій, у нас не було власної незалежної держави. Але державність це процес це традиції, культура, мова, еліти, це от набір цих от сакральних явищ, які тримають всередині народу розуміння, що. Ось ось ми виберемо цю державу, незалежність, так само як поляки втрачали незалежність. Литовці, українці дуже багато народів втрачали свою незалежність, втрачали незалежну державу, але їхня державність, процес, який наповнений сакральними явищами, він допомагає відновлюватись. Тому в 19 столітті Україна як незалежна держава не існувала. Але в 1918 році ми проголосили свою незалежність, тому що це була державність. І одночасно з тим, державність України це період. Русь, Велике князівство Литовське і руські, королівство Русі, Річ Посполита, Гетьманщина, військо Запорозьке, офіційна назва, Українська Народна Республіка, Українська Держава, Українська Карпатська Україна 39-го року проголошена в десятому столітті, Українська держава проголошена Львові 1941 році. Відновлення української незалежності в 41-му, а відновлення української незалежності в 91-му році. Це різні, різні за типами держави, якісь були феодальними, якісь буржуазними, але це все в процесі державності. І коли ми поставили День української державності, як День спадку в цілому розвитку, еволюційного розвитку нашого народу на День хрещення, то підгоріли. Ті місця, де шляхетна за спина перетворюється в іншу назву у росіян. Чому та тому, що саме таким чином ми з вами сказали, що ця дата не є маркером, звідти не бере старт наша держава і наша державність. Це просто один з пунктиків, який є перехідним містком між? Одні, одним, е, державним нашим, держа, одним етапом державності і іншим етапом державності це дата яка є маркером але цей маркер свідчить що ось є просто дата на яку ми, на яку припадає день української державності і ця дата маркує минуле і сьогодення і саме тому день української державності одночасно апелює до нас тим що наша держава русь середньовічна українська держава русь ніхто ніякий там триєдіне народ, там древніруське государство, це, це вигадки. Нікого там немає. Є тільки Україна і це наш спадок. І зрозуміло, що підгорають у них їхні місця, тому що вони вже навіть на прикладі хрещення не можуть ніяк отримати Київ Золотоверхі. Путін намагається якось підтягнути до візантійського на той момент міста Херсон, так, Корсунь, підтягнути Калибель. Руського православ'я собі да, в візантійському місці, де живуть греки, виявляється там калебель руського православ'я. Уму, ну, незрозуміло. Тож, таким чином, друзі, відбувається зміщування всього, всього ймовірного з усіми якимись покричами. Таким чином, друзі, Україна, коли ми поставили День української державності на День Хрещення Руси, це і визнало це свято першими перед ними. Тому що у них немає жодних підстав його, власне, до себе брати, як хіба що в 1988 році, коли Горбачов дозволив святкувати тисячу років хрещення Русі в Москві. Тож, таким чином, друзі, це неймовірно за своїм ефектом, просто дія пов'язана не просто з сакральними площинами, а пов'язана з подкоємністю України. Ляпаса дали Доброго, де хрещення бось? Демонструю, хай вони покажуть, де у них в московських болотах було хрещення. Тож, друзі, ось така історія. Свята намагалися вкрасти, але нічого у них не виходить. Ну і хочу наголосити, що собор української собор Православної церкви України прийняв новий новий календар. У мене відео про це про як свята нерухомі свята, тобто ті свята, які були. Прив'язаний конкретно до якогось дня, бо є рухомі свята, наприклад, як Великдень. Він відзначається, він рухомий в різні часи. А є нерухомість, так як Різдво. То тепер Різдво у нас 25-го не на 7-го, і відповідно у нас буде з наступного, з 1 вересня, будьте уважні, бо церковний календар починається 1 вересня. З 1 вересня всі свята починають відходити на 13 днів назад. І відповідно у нас наступний день української державності буде. 15 липня і на 15 липня буде припадати день пам'яті святого рівнопостального князя Володимира Святого. І на 15 липня буде припадати День хрещення України, день хрещення Київської Росії України. Друзі, будь ласка, поширюйте, коментуйте, лайкайте, і ви знаєте, хочу ще від себе додати одну штуку. Якби мене запитали, що необхідно робити до дня української державності, то моя порада була б очевидно чиновникам чи правителям нашої держави в тому, щоб саме в цей день, щоб відмежувати День Української державності від дня незалежності, необхідно створити певний крок. Очевидно, я би порадив би нашим очільникам. Цей день, День Української державності, видавати від України нагороди друзям України за кордоном, дипломатичному корпусу та власне військовому Аташе. Чому тому що вони прийдуть додому назад, повернуться або десь там скажуть, що їх нагородили орденом до Дня Української державності, і що це не День Української незалежності, а День української державності і в своїх кампаніях. На офіційних рівнях на своїх мережах, розповідати, що це орден мені дав до дня української державності, а Україна має тисячолітню традицію державності, і що всі ці моменти, коли пишуть в музеях іноземних Русь, і пишуть її словом Росія, так сьогоднішнім. То це все брехня. У України є своя державність. Друзі, дякую всім, хто поширює коментує лайки. Мені цікаво було б і ваша думка з приводу дня української державності. Почути, пишіть дуже цікаво. І щиро дякую за тим, хто допомагає фінансово на Patreon, на картки, на спонсорство. Віту на там кава, якась там є щось. Все в описі відео. Друзі, дякую вам щиро. З вами був український історик та офіцер Збройних сил України. Третьої окремої штурмової бригади Олександр Алфіров. Слава Україні!